Давайте лучше не будете отвлекать.
Давайте не нагнітати обстановку. Ви тільки що спровоцировали, чуть не розбили двері.
Да.
Тільки що.
Да, Ира.
В общем, наши требования. Первое. Э, Выделить сегодня, выделить комнату для Евромайдан Кривой Рог общественной организации. И, пожалуйста, бронежилеты. Третье требование. Принять решение о захоронении погибших бойцов в едином месте созданием мемориала.
Давайте одну хорошо.
І ще щодо харчування.
Ми закінчимо сьогоднішні требування, будемо не давати вам роботи займатися похоронами, але ми туди підемо, де я предлагав.
Щодо харчування, вам відомо, що хлопці не мають навіть питної води.
Оці всі дороги железні начнуться розбиватися. Отсюда не уйде ні одна тона руди, поки не, зая... не виконаєте наші требування.
У нас есть и правый сектор, и ультра. Мы зберемо всіх.
Уважаемые, мы пришли слушать господина Вилкула.
Да, да, да.
Він не палац, ВВшник з Майдана Київська, який мав сестричку.
Садитесь, сядьте, сядьте. Мы вас слушаем на базе общественности.
Перец комбат не заказывал.
Юрий Григорьевич, сядьте.
Вот заявка.
Тихонечко.
Я готовий та що сказати, я готовий з вами розмовляти, але ви ж бачите, один одне, один каже, другий друге, хоче хтось доповнити, але якщо ви готові вислухати, я готовий з вами поспілкуватися по всім цим питанням. Розглядали питання, як правильно зробити. Зробити, ну, от, е, одну братську могилу, або е, зробити е, таке, ну, цвинтар братський, і для кожного окремо зробити, і щоб його було і прізвище. Дай Бог, щоб всі були живі, ми ж не знаємо, як буде завтра, через місяць і через все. Давайте заспокоїмося і подумаємо. Ми е, думаємо над цим питанням.
У ході зустрічі криворізький міський голова підкреслив, що наразі предмета для спору немає. Активісти, напевне, просто не зовсім знайомі з тими рішеннями, з тими програмами, які зараз реалізуються під керівництвом міськвиконкому. Так, у рамках програми підтримки людей, що знаходяться у зоні конфлікту, у криворізьких комунальних таборах у селищі Валове та у місті Скадовськ перебуває на оздоровленні та відпочинку сто тридцять сім дітей з міст Горлівка, Краматорськ та Сніжне. Діти забезпечені всім необхідним. Також для молоді східних регіонів ми пропонуємо навчання та гуртожитки у криворізьких вишах та технікумах. З питань підтримки криворіжців, які знаходяться в армії, міськвиконком напряму тісно співпрацює з сороковим батальйоном української армії. Для криворізьких хлопців вже спрямовано шістдесят вісім сучасних бронежилетів, Спеціальні ліхтарі, три електростанції, десять рацій з зарядними пристроями. тринадцятого червня додатково направлена машина з медикаментами.
Из семнадцатой танковой бригады, дислоцирующейся у нас в городе, был отправлен Криворожский батальон в зону, где проводится антитеррористическая операция. Командир батальона обратился в горисполком с просьбой помочь в комплектации такими необходимыми предметами, как бронежилеты, радиостанции, электрические станции и другое оборудование. Так как речь идет о безопасности и обустройстве быта криворожан, отправляющихся на нелегкую и опасную службу, было максимально уделено внимание. Все, о чем просили военные, было выполнено.
Любым вопросам, касающимся здоровья и безопасности криворожан, находящихся в зоне проведения антитеррористической операции, уделяется максимальное внимание. Все проблемы военных были выполнены в кратчайшие сроки и в полном объеме. Городская власть выполняет еще одну просьбу наших военнослужащих. В район дислокации части отправляются необходимые медикаменты, список которых был согласован с командованием части.
Також мер міста підкреслив, що до кінця цього тижня планується придбати і передати наступну партію бронежилетів, радіостанцій, теплих курток.
До кінця місяця на сесію міської ради буде також винесена окрема програма щодо підтримки наших солдат. Ми ще раз підкреслюємо, що працюємо з сороковим батальйоном, що дислокується на Горці, напряму без посередників. За усіма питаннями криворіжці можуть звертатися на телефон гарячої лінії міськвиконкому дев'яносто два тринадцять нуль п'ять.